Євгенія Ходусенко живе неподалік парку Слави у Херсоні. Жінка не виїхала з міста через хвору доньку. Вночі їх район обстріляли російські військові, пошкоджені будинки сусідів.
Наших сусідів їм просто вибухом рознесло все подвір'я. Вони залишилися, ну, чудом живі. У інших сусідів були пошкоджені дахи, вибиті вікна, скло валялося скрізь. Було дуже жахливо. Це було вночі.
Минулої доби російські військові обстріляли й Алею Слави, зруйновано кілька меморіальних дошок. Також пошкоджений напис «Херсон» при вході у парк «Херсонська фортеця».
Залишок снаряду залишився у бетонному паркані. Постраждали також кілька навколишніх адміністративних будівель, у них вилетіли вікна.
За словами голови прес-офісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександра Толоконнікова, минулої доби російські військові обстріляли Херсонщину 40 разів.
Били з артилерії, РСЗВ, мінометів та танків. Місто Херсону ворог атакував 11 разів, поцілили в завод, приватні та багатоквартирні будинки. Минулої доби через російські обстріли одна людина дістала поранення.
Протягом минулої доби внаслідок ворожих обстрілів у Херсонській області виникло 6 пожеж, каже фахівчиня прес-служби ДСНС Оксана Ульянова.
Ближче до обіду, 26 грудня, на спецлінію 101 міста Херсон надійшло повідомлення про виникнення пожежі в житловому будинку у селі Антонівка. На місце події виїхало дві одиниці техніки та 8 рятувальників. Ліквідували пожежу на площі 40 квадратних метрів.
Олександр Забродін, Олена Сумська, Олена Ліщенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.